Нарешті вони прийшли. Це ж просто скарб. Подивіться на цю красу. Це ж найкраща взагалі принада для лазерного рівня. Якщо у вас є лазерний рівень, вам 100% потрібна буде ось така чудова штука. Максимально просто, чітко та ефективно. Підняли, наскільки вам потрібно, можна трішечки повернути або опустити. Поставки ось такому брезентовому чохлі. Тут знаходиться раз, два, три, 4, 5 сегментів. Нижній сегмент, він телескопічний, фірми Huepar, найкращої якості. Ось тут іде піджимна пружинка, тут фіксатор, тут витягується до 1,20 м. Максимальна її довжина 3 метри 65 сантиметрів. Ця штучка впирається у стелю, або можна поставити отаким чином на штативі. У вас, наприклад, немає стелі, або стеля натяжна, чистова, і туди не можна ніяк оцю штучку впирати, тому ви ставите на максимальну довжину, ставите лазерний рівень і спокійно собі працюєте. Довжина сегментів складає 60 см, різьбове кріплення 5 восьмих дюйма, класна різьба така надійна, легко.